Сьогодні День Збройних сил України. Це військове формування, на яке відповідно до Конституції України покладається оборона держави, захист її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності. Вони забезпечують стримання збройної агресії проти України, охорону повітряного та підводного простору держави. В країні налічується понад чотириста тисяч військових, серед яких є ті, хто любить заграти, наприклад, на трубі, як в ансамблі пісні і танцю Збройних сил України. До речі, свою кар'єру з цього колективу починали такі зірки, як Тіна Кароль та Злата Огневич. З останньою нам вдалося поспілкуватися, вона привітала чоловіків зі святом.
Ну, я вообще хочу пожелать э, и сказать, что не только раз в год надо друг другу желать там здоровья, счастья, дарить комплименты, подарки. Если есть возможность, можно делать это как можно чаще.
М один вітає захисників вітчизни з Днем Збройних сил і бажає здоров'я, звершення мрій та незламної волі.